Дратуйте. І так, бо я купила, блін, дофіга світла, і воно просто лежить у мене нагроможденне. Типу, коли в мене була одна кільцева лампа і якась там червона штука, папочка, <laughs> яку я всі обмотувала, я знімала більше відео. Зараз хотіла вийти погуляти з Луною вже 30-й раз за день, того що їй щось погане, вона взагалі нічого не їсть, її два рази кусав кліщ. І вона зараз дуже вяла, тобто ходить еле-еле. А мені, ну блін, я привикла, що вона така ха-ха. А зараз я просто, типу, граю в м'ячика, бігаю, тренуюся, там колесо, всяке таке на вулиці, і вона просто стоїть в ступорі, отак на одному місці, або лежить. Ну, мені не прикольно так, типу, що з собаки. Я їй даю зараз капелька. А я собі не подобаюсь, коли я посміхаюсь. Мені взагалі не подобається моє обличчя. Тож так воно худіше, а так не худіше, якщо я посміхаюсь. Да. Я сейчас не пойму, я худая или нет. То що мені здається, що я середнячкова якби для себе, але я розумію, що я, блін, капець, яка худа. Ну реально. Обличчя. Ну, якщо так. <laughs> Це така прическа мені не підходить. От. Так от. Ножки. Ножки вообще супер в штанишках. Такі вони маленькі. Що мені вже скоро 16, капець, це я стара. Ой, боже, боже, буду дивитися я це в 30. Думатиму, ти що йобнута, блядь. У мене от зараз такий депресивний стан. Я думаю, це цей кризис підлітків. Ну, бо я дивилась в інтернеті так багато в кого, але я не знаю, що з цим робити. Коротше, тоді розкажу, що зробити. Все, пішла гулять з Луною. Недавно і кліща витягли сьогодні. Луночку. Що ж ти оце ти їх чіпляєш? Бабушка каже, це той кліщ, коротше, я недавно витягла з-під шиї кліща, давай сюди. І <laughs> ми його не задавили. Бабушка каже, це він прийшов. <laughs> І отомстить. Боже, він намітився, нема більше кліщів, да? Що ви скажете? Нічого? Все, буду накачувати два м'яча. От, Луна. Вона, коли ми жили в квартирі і ходили на майданчик грати, то, коротше, вона з цими м'ячами ганялася, що дурна. Де?
Тепло так, не? Ну, чуть-чуть, да, подкачался. Сидить мене охороняє. <laughs> Кадр закрила. Ось. Ти ж моя хороша. Тут мені здається, ну, не знаю, чи здається, чи я бачу, що в мене тут проявляється якби прес. <laughs> Ну, не знаю, наскільки це правдиво. Я сьогодні цілу годину пробігала і потренувалася з баскетбольним м'ячом. Тобто я об стінку якось набивала. Зробила пасту, тому що я вже перестала робити замовлення, а так, по дружбі, якби, це мій маркетолог. Я йому зробила. Ну, коротше, теж всяким разним займається. Коротше, зараз я варю Луні поїсти. Це такий, якби, не знаю, бульйон курячий з морквою, цибулькою. Ось подивіться, така краса. Тут трішки водички я долила. Цибулька, якби морква, я не солила, і куряча ножка. Я її відділила від кістки. Така вийшла краса. Тут воно ще вариться на плиті. Я то м'ясо не вживаю, але Луні треба м'ясо. Так що да. Не тому, що я, типу, його якось проти те, щоб убивали тварин, звісно. Але я, ну, якби не засуджую, я просто не люблю його смак, мені воно гидке. Просто це усвідомлення те, що я їм якусь тварину, мені якби не норм. Я, звичайно, <laughs> якби їла піцу не декілька разів, але, ну, мені таке не подобається. Я люблю овочі. Yes. Так от просто це виглядає. Іра палила свічку. Тут все витекло, свічка сама. Такий аромат церкви. Ну, я таке люблю. Такий хороший, такий красивий. Сейчас розпаковка.
Денег?
<laughs> Там всі сотки. Якби не сотки, було б менше. Так просто.
А це ти з собою? В тебе був цей кошельок, чи ти купляла вже?
Що тут у нас? У нас є посилочка. Тут у нас, короче, нутелла і всякі кофточки. Дальше. Тут ми в бейкері заїжджали. Красота бейкері. Тут корейська морковка, салатик, цибулька, рукола. Сейчас накришем хлеб. Все, в принципі. Все. Немита моя голова. Пресс. Я сьогодні їла тільки піцу. Такий от попкорн. Дуже смачний, з'їла десь, ну, більше половини. 2/3.
Ні.
А зараз я розповім історію про Луну, тому кому складно переживати такі відео з собаками, прошу відійти від екранів. Все почалося в понеділок. Ми просто повезли собаку зробити уколи від кліщів, але не очікували такого.
Як добре починався день.
Буквально через 10 хвилин після уколів в Луни почались такі спазми, і ми вирішили екстрено вести її в іншу ветеринарну клініку.
Луночка.
Потім ми поїхали додому, і це була найскладніша ніч в моєму житті, тому що я ще так не переживала за Луну, як цієї ночі. В неї був якийсь шалений кашель, ніби вона хотіла щось відхаркнути, але не виходило. Наступного ранку ми відразу ж поїхали в клініку, де зробили їй капельницю та декілька уколів, і ніби їй стало краще.
Луна вже трошки попила. Ти мені підморгнула.
Як потім вияснилось, вона так дихала, тому що в неї було підвищене серцебиття. Щоб ви розуміли, норма для собаки 270, а в неї було 1400. Того дня я цілий день провела з нею, ми спали разом, їли, лежали. До речі, під кінець дня вона вже почала трішки їсти та пити. І дуже багато ходила в туалет, тому що їй давали мочегонні.
Що ти там нанюхала? Сходила в туалет. Луна калюшку таку надюрила, прям мусору. Ну, молодець, молодець. Дай я лапку покажу. Така лапка бідненька. Мені капельниці стала. Сьогодні. Ти моя путіка, путіка. Надо представ, який ти подарок зробиш бабушці, коли вона прийде, а ти вже й кушала. Кушала, да? <laughs> І здорова майже. Ти бачиш як? Цариця, цариця.
І в той момент я усвідомила, що ще ніколи не цінувала Луну так, як ціную тепер.
Луна кожен день капає, тому мені більше, да?
Старалась кожну мить проводити з нею та знімати це на відео. Знімати те, коли я насправді була щасливою.
Місіс Луна, вас знімає скрита камера. Луна, <laughs> чого ти? Я спортом там буду заниматься. Просто сіла і сидить. Вже вона лижеться, в туалет ходить. Ходить. Да. Ну, худенько і п'є водичку. Васечка, пошли. Погуляем. Боже, покемон. Лежить маленький, гладить. Луночку. Сьогодні були на капельниці. Все добре. Казали більше в туалет ходити, водички пити. Їсти, Луна, їсти. Да. Дихать повітрячко.
А ми тут здрімнули з Луною пару часиків. Дрімуни. Бо я спала поганенько вночі, десь 5 годин. Бо спала з цією булькою.
Обираю, коротше, собі фото на обкладинку і взагалі там треба вибрати три фотки на, як я не знаю, на альбом. Там просто я хочу одну таку там, де я сиджу, я вже вибрала, другу там, де я стою, ну, якось отак, а так, типу. І третю я хочу або щоб було видно фігуру, або Ну, там треба подивитися, типа, або з таким моїм хорошим лицом. Тому що мені треба, щоб вона передавала фото, передавала мій стан. Якби, ну, я зараз не дуже довольна своєю фігурою. Да? Якби от так от. Ну, хто мене розуміє, ні, але в мене реально заєбічська фігура. Та, або показують фігуру, там, де я стою отак, талія повернута, коротше, хорошо видно. Ну і лице мені там більш-менш подобається. Або якусь, типу, там, де я жопою повернута, ну там фігня вообще виходить. Так що оцю, я думаю, ну, я так порозмишляла, бо я так не впевнена була, що для мене фотки повинні бути не просто фотками, а емоціями. Пішла жити життя в моменті. Клас. <laughs> Красотка.
Цього дня ми виїхали трішки раніше, щоб Луна змогла погуляти, тому що вже сьогодні вона могла це робити, і я була дуже рада. А в інші дні я просто несла її на руках від автобуса до автобуса і до клініки.
Луна. Луна? Чого ти тут лічишся, да? Панда. Сидим, значить, ми з Луною тут капаємося. І повітряно вообще, Луна не розуміє, що робиться. Гавкай там, да, гавкай. Сиди, сиди, Луна, сядь. Луна, мінус клас. Луна вже засипає. Під капельниці. Чекаємо на автобус. Щоб ви розуміли, я не знаю, як вона зайшла, Луна. Іди сюди, пожалуйста, Луна. Я просто зайшла поставити телефон на зарядку, тоді бачу. Заходжу сюди, її немає ніде. І вона вже там шастає. Як тобі, Луна? Добре, краще вже, да? Ой, май хороша. Мій хороша. Я зараз монтую влог, як я була в Польщі ще. Ну, тобто це ще з тих времен влог. Але от зараз до мене прийшло це натхнення, тому що я якби не дуже так, типу, монтувала влоги, тому що думаю, вони не ідеальні. Але я так побачила, що інші люди знімають, і вони знімають, і в процесі цьому набираються якихось навичок. Тобто можна знімати і не ідеально, але ти ж знімаєш, ти вже знімаєш, ти монтуєш, ти вже докладаєш зусилля.
Да. Тому з такою думкою я буду монтувати влоги. У мене там три штуки лежить, і я ще оце знімаю. Це коли Луна вже робить отак от, <laughs> лягає, щоб їй пузико гладили. Значить, вона що? Виздоровіла, Луна, виздоровіла, да? Поглажу, що ж робить. Кайф, балдеж. Тобі нормально, типу, ну, <laughs> ця лежанка гуляє, ти десь там куточок забилася. Боже, оцей запах її лапок, це просто. Жалко, що такого аромату не було. Ой. Просто зараз дивлюсь свої, як сказати, дякую за розмову, <laughs> свої обкладинки відео до і після, якби, мого переїзду, ну, коротше, 25-го року. І це взагалі щось нове, тому що раніше я якби робила такі обкладинки, які залітають, а зараз я роблю такі обкладинки, які мені подобаються, які якось для мене вони схожі на ті, що з фільму. Тому що, ну, звичайно, там якась фоточка, типу, в дзеркалі, і дві фоточки, що там було якась їжа, кафешка, всяке таке красиве. І я зараз роблю просто фото, бо обкладинки такі, ну, типу, знімаю відео, скріншот роблю і додаю якийсь текст до скріншоту і слова. Все. Мені так подобається з Луною балакать вообще. Тому що це так класно. А то чого потрібно було, щоб случилось щось погане, щоб все було хорошо? Ти не скажеш. Тільки що поїла пасту з тунцом, я думала, типа, за 3 часа їсти чи не їсти, ну бляха, як мені захотілося їсти. Ну, я тут другий подбородок. Луна вийшла. Але мені подобається своє обличчя. Реально, от зараз подобається. Крім другого подбородка. Це ж подбородок, це не обличчя. Ладно, ну коротше, про обкладинки ви зрозуміли. Хватить мене лизати, я з тобою балакать хочу. Попилососила вдома і лежу, монтую відео, бо тому що мені ще треба змонтувати два відео, враховуючи це. Одне я взагалі не починала монтувати. Я отут лежала в себе. А вона, представляєте, вже відкрила двері носом своїм. Чую, двері вибиваються. Вона їх відкрила і до мене прийшла. Це ж капець. От не може собака без мене жити. Жити не може без мене. Пошли, полежим.
Сонечко, Дімасечка, бусиночка. Ой. Ну, Луна, иди сюда. Луна, иди сюда. Иди. Там Лариса слухає Анжелу Перл. Ти теж любиш Анжелу Перл? Ми сьогодні з Луною, короче, вийшли погуляти. Я її випустила на 5 минут. Вона прибігає, труситься, бідненька, да? Сейчас лиже лапку. Все, хватить Луну. Йдемо з Луною на фінальні капельниці, да, Бусь? Останні капельниці. З магазину вона зустрічає.
Ну, її веди.
Що, не хоче?
Це капець якийсь.
Ой, запуталась. Пошли.
Пішли.
Луна.
Куди? Пішли.
Ти рада вже?
Ага.
Луна. На лижі. О, там, де їй робили укольчик, булочку собі. Боляче там, да? Там у Луни стояв катетер, там вона лиже, там побрили. Бідненько. Вже зняли сьогодні пластир. Що Луна? Да, покажи мені лапку. Лапку покажи, дай. Уже без катетера. Понесло. Ганяємо.
Цим відео я хотіла донести до вас те, що любіть своїх домашніх улюбленців за те, що вони просто є.
Всі поганяємо.